Доставку замовляли?
Так, так, заходьте.
А, доставка вашої дитини з садочку.
Це не моя дитина.
Слухайте, ну ви там з чоловіком самі виясняйте. Я в ваші сімейні справи не лізу.
Ні, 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 ви не зрозуміли, ви мені не ту дитину привезли.
Ні?
Ні!
Точно?
Ні, точно!
Блін. Там такі пробки. Чуєте, може вам ця підійде, а?
Ні!
Як ні, слухайте, а ваша дитина якісь надії подавала взагалі, а? Цей так гарно співав цілу дорогу. Такий талант.
Так, поверніть мені мою Оксанку.
Оксанку, а є чоловік вдома?
Так. Нащо вам мій чоловік, а?
Даю гарантію, він зараз хлопчика хотів.
Так, швиденько поїхали мені за моєю дитиною.
Перепрошую, а може ми цей, е, вам сертифікат на суші безкоштовне? А ви візьмете цю дитину?
Ну, ладно.
Дякую! <laughs> Молодці, дякую, будь ласочка, забирайте.
Так.
Так, ось, все. Дякую, що скористалися нашою доставочкою, дякую.
Я, та, та, та. Бачиш, синку, мама казала, що сьогодні будеш їсти суші, а?